Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Головний редактор опозиційної білоруської радіостанції Єврорадіо Павло Свердлов в ефірі Радіо НВ запевнив, що білоруси готові до ударів по аеродрому у Зябрівці, яких може завдати Україна. І в Білорусі, і в Росії, і в Україні всі розуміють, що білоруських військ там немає. Там стоять російські комплекси С-300, гелікоптери на злітно-посадковій смузі. І цей удар, якщо він станеться колись, якби він стався, це був би удар по російських, а не по білоруських військах і не по білоруських мирних жителях. Мені здається, що в Білорусі, якщо взяти людей, які не вірять у пропаганду, які не хочуть, щоб Білорусь та Україна вступали у військове протистояння між собою, всі готові до того, що Україна вдарить по Зябрівці, розповів Свердлов. Білорусь уже шостий місяць виступає союзником Кремля, однак без активних подій по той бік кордону. На початку 169-го дня війни на аеродромі Зябровка сталися вибухи. Їхня точна причина залишається невідомою. В умовах тотальної диктатури Олександра Лукашенка та знищення незалежних ЗМІ з Білорусі приходить зовсім мало інформації. Під час повномасштабної війни Зябровка є однією з важливих російських баз на території Білорусі. Ще рік тому згадки в мережі про це місце обмежувались історіями про давно закинуту радянську базу, до якої ходять туристи. Цю територію також використовували парашутисти. Нині, за даними українського генштабу, там активно будують військову інфраструктуру. Аеродром фактично вже повністю контролюється росіянами. Він розташований лише за 30 кілометрів від російського кордону і за 22 кілометри від українського, за 47 кілометрів від Зябровки – точка перетину всіх трьох кордонів, відома колись під назвою «Три сестри». За 20 хвилин їзди від аеродрому можна дістатись до Гомеля. Це не лише прикордонний обласний центр, а й одне з найбільших міст та залізничних вузлів Білорусі. Росія регулярно транспортує свою техніку через Гомель та околиці. На початку серпня в Гомель прилетіли щонайменше 4 військово-транспортні літаки РФ, а білоруський Гаюн фіксував перевезення ракет. Стягувати війська в Зябровку Кремль почав ще до відкритого вторгнення. На початку лютого 2022 року супутникові знімки зафіксували тут польовий шпиталь, техніку, гелікоптери, армійські намети. Після вторгнення Росія використовує Зябровку для дислокації ППО, ракетних комплексів, а також безпосередньо як летовище. На початку липня тут побільшало техніки, зокрема супутникові знімки зафіксували замасковані БМП і танки. Також там розташовані близько 10 одиниць зенітно-ракетного комплексу С-400 «Тріумф», 2 одиниці зенітно-ракетного гарматного комплексу «Панцер», оперативно-тактична ракетна зброя «Іскандер», радари. Востаннє активний рух біля Зябрівки помічали 9 серпня. Як писав білоруський Гаюн, з одноіменного населеного пункту по аеродрому їхав російський військовий КАМАЗ із цивільними, а протягом всього дня можна було зустрічати поодинокі машини Збройних сил Білорусі. Також, за ствердженням активістів, періодично з території бази чути звуки, які свідчать про тренування, які можуть проводити тільки ЗС РФ, про що саме йдеться, не уточнюють. Офіційно Міноборони Білорусі попереджало про оперативно-тактичні навчання з бойовими стрільбами разом із Москвою. У них мали бути залучені повітряні сили та ППО, але після нічних хлопків.
Вночі у Зябрівці, можливо, було знищено танк Т-72, РПН-92 Н6Е та боєприпаси. Також вночі у Зябрівці вибухнув російський радіолокатор підсвічування та наведення РПН-92 Н6Е. У свою чергу це означає, що якщо інформація є достовірною, то як мінімум частина з дивізіону ЗРК С-400 «Тріумф», які знаходяться на аеродромі, тепер є недієздатними, оскільки РПН є частиною комплексу ЗРК. Наразі збирання та уточнення інформації триває, але очевидно, що і «Іскандер-М», які навезли для ударів по Україні, могли попасти під роздачу. Якщо ворог задумав якусь гидоту зробити, то рано чи пізно маневрування його комплексів починає призводити до зіткнення, зазначив радник голови ОП. Арестович з іронією зазначив, що у російській армії курять у недозволеному місці, а в Білорусі бойові машини стикаються невдало. Напрошується висновок, що якщо роззосереджувати комплекси, які, можливо, спробують обстріляти Київ на День Незалежності 24 числа, або якусь гидоту зробити, то рано чи пізно маневрування цих комплексів починає призводити до зіткнення, резюмував Олексій Арестович. Велика кількість техніки також стоїть і на Мозирському аеродромі. Як зазначають світові військові експерти, а також міністр оборони Британії, всі цілі на території РФ і РБ є законними, якщо з них ведеться вогонь по території України. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.